Вітаю, мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео я пропоную поговорити про оновленого представника преміальної лінійки Yoga компанії Lenovo. Yoga – це лінійка ноутбуків, котра створена для того, щоб завжди тебе приємно дивувати. Герой нашого відео – це ноутбук Yoga Pro 7 10-го покоління. І одразу давайте почнемо мову з екрану, бо це те місце в ноутбуці, з яким ми комунікуємо найчастіше, коли переглядаємо фільми, спілкуємося в соцмережах або працюємо з якимись таблицями. Наш представник оснащений одним з кращих рішень індустрії на сьогодні. 14,5 дюйми у співвідношенні сторін 16 до 10, що й дало можливість розмістити в корпусі 14-ї діагоналі більший екран. Наш герой має OLED-екран з 3К роздільною здатністю, піковою яскравістю в 1000 ніт, покриттям кольорного простору DCI-P3 в 100% та 120 Гц частотою оновлення зображення. А, і ще цей екран сенсорний. На верхній частині екрану розмістився блок камер та мікрофонів. Камера має модуль в 5 мегапікселів та додатковий інфрачервоний датчик для швидкої авторизації в облікові записи. Так як ноутбуки бренду Yoga дають завжди більше, ніж ти від них очікуєш, то і мікрофонів тут не 2, а 4. Ідеально для проведення нарад і конфколів. Приставка Pro в назві ноутбуку вказує на його продуктивність. Тут встановлені новітні процесори компанії Intel, це Core Ultra 7 другого покоління 255H та Core Ultra 9 другого покоління 285H. Обидві варіації мають чіпи штучного інтелекту, котрі виводять роботу з цим ноутбуком на новий рівень якості. Доповнює продуктивність новітня LPDDR5X оперативна пам'ять зі швидкістю 8533, її тут може бути 32 ГБ. А для збереження всього необхідного у вас є місце під два накопичувачі, два SSD типу NVMe M2 формату. А для зручного управління продуктивністю комбінацію клавіш FN плюс Q можна вибирати один з трьох різних варіантів роботи системи: максимальне збереження заряду, збалансований режим або надпродуктивна робота. В корпусі ноутбуку розмістилися всі необхідні для роботи порти та роз'єми. На лівій грані повнорозмірний HDMI версії 2.1, два Type-C з підтримкою Thunderbolt 4 та слот під карту пам'яті. На правій грані маємо два Type-A версії 3.2, аудіопорт, кнопку живлення та важіль блокування камери. Ми з вами ще не поговорили про звук, тож тут ми маємо 4 динаміки, це 2 твітери і 2 вуфери по 2 Вт кожен з обов'язковою підтримкою технології Dolby Atmos. На завершення поговоримо про вбудований акумулятор, ємність якого 84 Вт години, або 14 годин роботи, або близько 17 годин перегляду відео. Нагадую, мова йде про OLED-екран з 3К роздільною здатністю. А гарним доповненням до ноутбуків Yoga стануть такі ж неймовірні аксесуари: мишка Yoga Pro та гарнітура Lenovo Yoga. Мишка має ергономічний дизайн та приємне soft-touch покриття, підтримує одночасне підключення до двох Bluetooth пристроїв. Гарнітура виконана з екологічних та перероблених матеріалів, що дозволяє зберігати нашу планету. 14 годин роботи на одному заряді та два рівні шумодаву.
Ноутбуки Yoga Pro 7 10-го покоління – це поєднання преміальності та продуктивності в одному стильному корпусі.
Lenovo, Lenovo.